Ну громче, громче, ребята!
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking P I M P. I don't know what you heard about me.
Доброго дня, шановні пані та панове! Кафедра молекулярної фізики радо вітає вас на параді, присвяченому до Дня фізика. На кафедрі нас попросили, аби ми своїм виступом публіку розважили, не осоромились та не сказали нічого зайвого. Саме тому для тотального контролю за всім дійством був запрошений наш завідувач кафедри. Але бюджет нашого виступу не дозволив такі витрати, тому ми запросили відомого голлівудського актора в ролі Булавіна Леоніда Анатолійовича. Зустрічайте!
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking P I M P. I don't know what you heard about me.
Сідайте, будь ласка, на почетне місце та уважно слідкуйте за виступом. А ми починаємо. Фізика – наука стародавня. Її історія налічує тисячі років досвіду. Одного разу ми групою пофантазували, як могло виглядати навчання на фізичному факультеті у різні епохи та цивілізації. І вийшла цікава подорож у часі. Початкова точка нашої мандрівки – Єгипет. Тож уявіть, екзамен з математичної фізики у стародавньому Єгипті.
Just love will make you levitate. Like a bird, like a bird without a cage. If you choose to walk away, don't walk away.
О, величні боги хоробрості Бу! Мудрості Ла! Та перемоги він! Допоможіть нам скласти цей іспит!
Я... Я просто так не помогу. Вы должны принести кого-то в жертву.
Хо-хо-хо.
There's no going back.
Боги Булавін вам не допоможуть. Почнемо наш екзамен. Який фізичний зміст цього ієрогліфу?
Don't walk away. It's in the palm of your hand now.
О, знаю, знаю! Великий Бу, Ла і він слідкують за тобою.
Ну це і так зрозуміло. А який фізичний зміст?
Ой, тут нема фізичного змісту.
Що ви тут таке кажете? Ще раз запитую, який фізичний зміст?
Без допомоги богів нам не скласти цей іспит. О боги, хелпаніть!
Бомби, шпори, недорого, недорого, бомби, шпори, розбираєм.
You can't touch this. You can't touch this. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright.
Наша наступна зупинка – Стародавній Рим.
Only
Велика імперія, юліанський календар, колізей, гладіаторські бої, непереможна римська армія. Ех, так ніби це було вчора. А ми представляємо вашій увазі здачу дипломних робіт у Стародавньому Римі.
Аве Леонід! Ті, що здають диплом, вітають тебе.
Де диплом?
Вкрали.
Хто?
Астерікс і Обелікс.
Ти ж! Де диплом?
Забула.
Не вірю! Голову ти вдома не забула? Ти ж! Ти ж! Де диплом?
З'їв крокодил.
Брешеш! А!
Стоп, стоп, стоп! Стоп. Стоп, стоп.
Можна!
Слабак! Ти ж!
Can't touch this. Can't touch this.
Дальше ведущим буду я. И следующая страна нашего путешествия – Индия. Она ассоциируется с специфическим представлением мира, с соединением неповторимой религии и культуры, а еще славится своими мудрыми учителями. И мы продолжаем фантазировать.
Доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами проведемо контрольну роботу з основ математичного танцювального аналізу. Я думаю, ви вивчили домашнє завдання. І так, перше завдання. Я буду вам називати графіки, а ви будете танцювати їх функції. І так, перше завдання – синус і косинус. Добре, молодці. Наступне – тангенс і котангенс. Молодці, дівчатка. Наступне – парабола. І останнє завдання – модуль Х. Ні-ні-ні, так не треба, так не треба. А ви, дівчатка, молодці. А ти двічниця. Добре, даю тобі останнє завдання. Ми його проходили на минулому уроці. З чого складається наш світ?
Ну, це легко. Наш світ складається з молекул та атомів.
Що за нісенітниця? Я що, перед тобою дарма весь урок танцювала? Повторю ще раз. Наш світ складається з води, вогню, повітря, землі і ефіру.
Can't touch this. Can't touch this.
А сейчас время для шутки. Изможденные походом рыцари сидели за круглым столом. Нависала тревожная тишина. Чтобы разрядить обстановку, в центр комнаты выскочил маленький королевский шут и весело пошутил. Они долго смеялись, а труп закопали за замком. И мы перемещаемся в жестокие времена Средневековья.
Король Артур Леонідович, рицарі круглого столу готові до здачі лав з молекулярної фізики.
І так, перше запитання. Чи описує хвильова функція модель ідеального газу?
Я такого не вчила.
Яке нахабство, дамам такі питання не задають. Я викликаю вас на дуель.
Захищайте лабу! Чому тепло піднімається вгору?
Так енергетично вигідно.
Чому круглий стіл круглий?
Так енергетично вигідно.
Чому на фізфаці холодно?
Так енергетично вигідно.
І останнє запитання. Що таке температура?
Не знаю. Стоп, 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 стоп.
Можна?
Ах! Істинний молекулярщик знає.
Істинний молекулярщик знає, що таке температура. Температура – це те, що показує градусник.
Boy, can't touch this. Yeah, that's how we live it, and you know can't touch this. Look in my eyes, man. Can't touch this. Look at these lyrics. Fresh new kicks and pants. Got it like that, now you know you want it. So move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, hold a little bit and let me know what's going on.
Ось такими цікавими виявились стежинки нашої фантазії. Але час змінився, більше немає фараонів і королів. Усі рівноправні.
Like a boss.
Oh yes, I keep the bank rolling.
Like a boss.
Sipping lean, big paper holding.
Like a boss.
You know we got it locked now.
What?
Студенти більше не просять допомоги у богів, а розраховують лише на власні сили. Жорстокість у минулому, настав час гуманізму.
Яка лаба?
Третя.
Захищай лабу. Ні, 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 ні. Ага, є.
Не залік!
Ти диш.
Я думаю, що ви зрозуміли, що молекулярна фізика – це не просто навчання, а життя, сповнене веселощів та пригод. Адже ми одна велика і дружня родина.
Ого! Ми за те, щоб жить без сліз, щоб усе здавалося, електроди і матвіз, щоб їжа поставив нам сотку, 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 сотку і сходів. Льоня лапи, лапи, лапи з ядерки. Бо сьогодні що у нас? Бо сьогодні що у нас? А у нас, а у нас, а у нас не фізика. Ллються пісні, ллються вина, і завжди, завжди, завжди де все так молекулярна вся родина. Ой, гуляй наш фізфак. Ллються пісні, ллються вина, і завжди, завжди де святкує так молекулярна вся родина. Ой, гуляй наш фізфак.
Для вас выступала кафедра молекулярной физики в роли кафедры молекулярной физики.
І запрошений голлівудський актор вроді Леоніда Булавіна.